Друзі, всім великий-великий привіт! Рада вітати вас знову на своєму каналі. Знаєте, друзі, сьогодні вирішила показати вам декілька орхідей, про які я геть забула. Але забула не з тих причин, що я перестала про них дбати та піклуватися про них, а просто-напросто я забуваю вам їх показувати у своїх відео. А вони у мене ось які гарні. Справа, друзі, в тому, що декілька місяців тому моя мама замінила дерев'яне вікно на ось пластикове, і в неї з'явилося більше місця на підвіконні, тим паче тут вже не холодно. І вона захотіла також, щоб на її підвіконні стояли орхідеї. Ну, звісно, ви знаєте мою проблему із нестачею місця для моїх красунь, тому рішення одразу було прийнято, що я перенесу декілька орхідей до мами, і таким чином і для них буде більше місця, і мені буде набагато краще та легше за ними доглядати. І знаєте, сьогодні саме такий сприятливий день, сонячний. Я якраз вирішила сьогодні, щоб ви побачили ось цю крас- красиву картину, як же тут добре почувають себе мої орхідеї. Так, це, друзі, у мами сонячна сторона. Якщо зараз їм тут дуже добре, то влітку їм буде тут погано з тих причин, що їх буде майже цілий день пекти палюче сонечко. Тому влітку я орхідеї звідси приберу, щоб вони, не дай Бог, не отримали жодних опіків. Але зараз, друзі, як я вже сказала раніше, їм тут дуже добре, вони дуже добре себе почувають, тому зараз трошки буду вам розповідати про кожну із орхідей і що за сорти ось тут стоять на цьому маминому підвіконні. Перша, друзі, красуня, погляньте на неї, вона вже пересаджена, вона сидить в домашній посадці, це орхідея кам'яна троянда. Погляньте, бачите, кожен листочок більший за попередній. Бачите, це вже домашні листочки. І погляньте, в неї вже є на пробудженій бруньці цвітоносик, який, дуже, сподіваюся, швидко вже сформує свої бутони і потішить нас своїм цвітінням. От вона, яка красуня. Листочок в активному рості, також в неї є ось корінчики. Тому, бачите, зараз вони приймають активно сонячні ванни. Знаєте, друзі, що ще хотіла вам сказати, але забула. Тут дуже ще добре себе почувають орхідеї з тих причин, що у мами У мами тут нема батарей. У мами моєї камін, який опалює, ну, камін на дровах, який опалює будинок. Тому, знаєте, тут настільки класні, комфортні температури, що моїм орхідеям і не жарко, і не холодно. Як, якраз, то, якраз та золота серединка, яка необхідна орхідеям. Бачите, ось ця вже красуня почала формувати бутони, і бачите, взагалі вона їх не сушить. Хоча, пам'ятаєте, минулого року, коли у мене орхідеї стояли в будинку, пам'ятаєте, на підвіконнях, і вони масово скидували свої бутони. Також це був зимній період, мало світла, мало було тепла, але погляньте, цим нічого красуням не заважає. Тому, бачите, ось такий гарний результат. До речі, це також дуже гарна орхідея, в неї цвітоносик із, також із пробудженої бруньки. Ця орхідея називається Юка. Погляньте на її листову розеточку, також дуже гарна. З моменту покупки вона вже також випустила мені один ось цей домашній листочок. Також були в неї десь корінчики, зараз їх не бачу, можливо, вони вже вросли навіть в посадку. Але корінчики в активному рості були. Також ось погляньте, які слоненята. Місця їм, звісно, тут багато, тому що тут орхідеї стоять тільки в один ряд, ну, тому що підвіконня у мами вужче, ніж мої підвіконня у моєму будинку. Там у мене орхідеї можна розташувати при бажанні навіть три ряди. Ну, а поруч, друзі, погляньте, ще також, яке слонення, також не пересаджена ця орхідея. Бачите, в неї в активному рості ось такі новенькі корінчики, які пішли від шийки. Також у цієї орхідеї у активному рості листочок. Також є у цієї орхідейки новенький цвітоносик і цвітоносик із пробудженої бруньки. І знаєте, друзі, що це за орхідея? Це неймовірна красуня Зоряне небо. Дуже гарна орхідея. Сподіваюсь, вона нас також потішить своїм неймовірно гарним цвітінням, і ми вже будемо насолоджуватися цим неймовірно красивим цвітінням. Знаєте, мама така задоволена, коли я підходжу їх поливати, ну, тому що вона їх не поливає, вони просто стоять у неї, а доглядаю за ними я. Ну, вона їх, <laughs> якщо чесно, боїться. В неї справи йдуть із звичайними квітами, які ростуть у звичайному ґрунті. Тому вона така задоволена, коли до них періодично підходить і бачить, що там з'явився цвітоносик чи листочок, і вона, ну, дійсно радіє, що орхідеям у неї також сподобалося. Так, друзі, тут ще одна красунечка. Також в неї дуже гарна листова розеточка. Бачите, також ще не пересаджена. Сидить в магазинному ґрунті. Правда, на горщику назви не є.
І я її не підписала. Ну, буде для нас сюрприз, але все одно рослинка дуже гарна, в хорошому стані, дуже їй тут також подобається, тому вигляд у неї просто шикарний. Також, друзі, погляньте на ось цю орхідею. Вона також сидить в домашньому ґрунті, пересаджена в подвійному горщику. Ну, посадочка була стандартна, як для і всіх орхідей. Погляньте. Ось в неї вже з'явився також новенький корінчик. Ось такий гарний пігментований, бачите, окрас листочка. І не тільки молоденького, бачите, в неї і попередні листочки також із такою дуже гарною пігментацією. Ось це, друзі, так як ця орхідея була придбана влітку, то, звісно, без тріпсів не обійшлося. Бачите, ось ці характерні пошкодження, ось ці шрами, це ось, ось ці шрами залишили ось ці тріпси. Тому трошки не дуже гарний естетичний вигляд у листочка, але все ж таки рослинка здорова. Це, друзі, до речі, дуже гарна мультифлора рожевого кольору, схожа на цвітіння орхідеї сакура. Тому, бачите, вона також має немаленький вигляд, ось, та розмір. Цвітоносика поки що немає, але, сподіваюсь, можливо, навіть навесні вона потішить нас вже новеньким цвітоносиком, ну і вже будемо насолоджуватися її неймовірно чарівним цвітінням. Ну і поруч погляньте також, яка неймовірна краса. Погляньте, в активному рості молоденький листочок. Ось бачите, такі також а, листочки досить немаленькі. Ось це орхідея, друзі, Motion. Також ось погляньте на її здоровий вигляд, на її молоденький в активному рості листочок. Дуже, друзі, люблю ось ці різні процеси, хоча ви також вже це помітили, тому що постійно мені пишете про це, що я радію не тільки тому, як квітнуть мої орхідеї, а радію кожному із процесів, які відбуваються із моїми красунями. Так, друзі, дійсно, це правда. Я радію, коли бачу, що мої орхідеї ростуть, розвиваються, а потім вже, коли набираються сил, вони тішать мене своїм неймовірно чарівні, чарівним цвітінням. До речі, друзі, погляньте, трошки її повернула і побачила, що ось ця спляча брунька, не дивлячись на те, що тут була вже така е, сухенька лусочка, бачите, з'являється цвітоносик, брунька прокидається і, можливо, тут з'явиться вже також цвітоносик для нового домашнього цвітіння. Ось цей цвітоносик, бачу, вже підсох, його я вже зріжу.
Ну і ось бачите, такі, такі справи. Ще декілька днів підходила до неї, взагалі нічого не бачила, навіть на бруньках вони були неактивні. Зараз бачите самі на, на власні очі, як е, змінюються ось процеси у наших неймовірно красивих орхідей. Так, друзі, ось тут також чарівна орхідея, це, друзі, бігліп, бігліп блискавка. Ось, бачите? Ось це в неї вже другий новенький домашній листочок. Ось цей був найперший, але я його ненароком зламала, коли протирала листочки. Це було для мене дуже досить така неприємна ситуація, тому що ось цей листочок був ще маленький, такий ніжний, і я, ну це було, було літо, вони дуже припадали пилюкою, і я вирішила також молоденький листочок трошки протерти. Ну і він був настільки ніжний, що просто відламався, ну і ця вже частинка потім виросла. Бачите, скільки бракує від цього листочка, це не зріз, це ось так він зламався. Ось це вже наступний листочок, він недавно з'явився, але погляньте, як він вже гарно підріс. Рослинка також не маленька, сидить в магазинному ще ґрунті, не пересаджена, тому що ці, більшість цих орхідей були придбані минулого року влітку, тому я, якщо бачу, що нема потреби для пересадки, я орхідеї ніколи не спішу пересаджувати. Нехай вони адаптуються краще до домашніх умов, місця в горщику достатньо, тому вони потім з часом виглядають ось так. Поливи, звісно, у мене акуратні, ви знаєте, я навіть ось такі орхідеї, які знаходяться в магазинному ґрунті, люблю ще більше поливати, ніж вже домашні посадки. Ну, люблю з тих причин, що такий полив дуже легкий. Я наливаю у кашпо водичку, і коли вона торкається горщика, в якому посаджена орхідея, просто корінчики підтягують собі вологу доверх, доверху, і все. І ось весь полив для орхідей, які сидять ще в магазинному ґрунті. Ну, а тут, друзі, дивіться також поруч, яке також слоненятко. Це орхідея дуже ніжного такого окрасу і дуже з ніжною такою назвою Мелоді. Також вона ще в магазинному ґрунті, не пересаджена. Поставила ось її в подвійне кашпо, щоб вона, не дай Бог, не впала і не зламала собі щось, чи там листочок, чи цвітоносик, тому що в неї є ось, ну, в неї були два цвітоносики із пробуджених бруньок, але мама відкрила вікно і, можливо, через потік холодного повітря орхідея ці бутончики засушила, і я просто їх зрізала. А ось тут я ці два бутони пошкодувала зрізати, але бачу, вони вже потихеньку починають а, свій розпуск.
Дві квіточки, але все одно вони дуже гарні. Ну і мама, звісно, буде а, також задоволена, що в неї вже а, квітне бодай щось у, у такий а, зимовий а, період, коли так хочеться а, багато краси, а навколо холод, ну, зима, одним словом. Тому ось так, друзі, бачите. Ну і остання орхідея, яку я вам хочу показати, це також орхідея посаджена в домашній ґрунт. Бачите, шматочки кори великі, домашні, власноруч нарізані. Це орхідея Pretty Romance, також її неймовірні листочки. Також з'явився в неї новенький листочок, який зараз в активному рості. Цвітоносика, друзі, поки що не бачу. Просихають, до речі, ось такі домашні посадки набагато довше, ніж у тих орхідей, які сидять у магазинному ґрунті. Тому, знаєте, друзі, коли я забираю всі орхідеї на полив, а полив у мене відбувається дуже легко зараз, я їх всіх відношу до ванної кімнати і там теплим душем просто їх поливаю, потім залишаю їм трошки водички у цих зовнішніх кашпо, і таким чином вони трошки напиваються водичку, потім я зливаю і відправляю їх знову на підвіконня. Але, що хочу сказати про орхідеї, які сидять у магазин вже в домашній посадці, вони просихають набагато довше, тому такі орхідеї я не поливаю часто. Я кожну орхідею перед поливом оглядаю, і якщо, особливо у цих орхідей, які вже пересаджені в домашню посадку, якщо я бачу, що горщик ще важкий і орхідейка поливу не потребує, я такі орхідеї не поливаю, залишаю їх на місці або просто протираю їм листочки і трошки зверху оприскую їм ґрунт. Ну, от і все. А такі орхідеї, які потребують полив, звісно, як я вже сказала, я їх поливаю, трошки душую і відправляю на місце. Ось такі, друзі, справи. Зараз мені буде набагато вже спокійніше, і день, як бачите, нам попався вдалий для зйомок. Все так, як і хотіла, щоб ви подивилися на цю чарівну красу. Ну і ось як вони зараз себе почувають. Дуже, друзі, сподіваюся на те, що вони вже дуже скоро потішать нас своїм цвітінням також, і вже в наступних відео, ну, звісно, це буде не так швидко, але в наступних відео із цього, з цього підвіконня я вам вже буду показувати також квітучі орхідеї. Ось не можу намилуватися ось цими, друзі, бутончиками. Вони такі дуже гарні. У них навіть забарвлення бутонів дуже гарне. Тому тішуся, як мала дитина, будь-яким процесам, які відбуваються з моїми орхідеями.
І на закінчення відео, як завжди, я хочу побажати вам тільки здорових орхідей, щоб вони вас завжди тішили своїм здоровим виглядом. Пишного вам завжди цвітіння і до нових зустрічей на моєму каналі. Трошки вже відпочила і знову з новими силами буду повертатися потихеньку до вас. Все, мої любі, рада була з вами провести е, свій час. Побачимось у моїх наступних відео. До зустрічі!